Усім привіт! Сьогодні будемо готувати смачний шоколадний тортик Захер. Я його дуже люблю і дуже рекомендую вам теж приготувати. Для бісквіту нам необхідно чотири яйця, сто двадцять грамів цукру і дрібка солі. Та починаємо все збивати міксером на високих обертах і будемо збивати хвилин десять, отож витрач-, витратьте час, не полінуйтеся і збийте до потрібної консистенції, тому що від цього дуже багато залежить, щоб бісквіт гарно піднявся. Тепер беремо і просіємо у нашу масу одразу борошно, кукурудзяний крохмаль та какао. І обов'язково беріть кукурудзяний крохмаль, картопляний сюди не підійде. Тепер обережно лопаткою знизу вверх перемішуємо тісто, щоб не залишилося ш-, сухих шматочків, але щоб не пошкодилась така повітряна текстура тіста. І, а, я дивлюсь, що я, а, малувато добавила, додала какао, і тепер ще просію трошки какао, щоб бісквіт став дійсно шоколадний. Тепер я беру форму для випічки, у мене діаметр, діаметр вісімнадцять сантиметрів та додаю тісто. Ставлю в духовку на тридцять п'ять хвилин. Після того, як бісквітик остигнув, дістаємо з формочки. Подивіться, який гарний та пухкенький у нас вийшов бісквіт. Коли він остигнув повністю, загортаємо його в харчову плівку та кладемо в холодильник, бажано на ніч, але хоча б годинки три-чотири, щоб він постояв у холодильнику. Також готуємо наповнювач до нашого тортику. Я беру абрикосовий джем. Я використала всю баночку, там десь приблизно триста грамів, чотириста грамів. І додаю амаретто. Дуже гарний присмак дає цей, е, лікер. І тепер буду намазувати коржики з усіх частин цим, е, джемом. Е, з-, поєднала дві частинки бісквіту і тепер зверху та бока теж гарненько буду промазувати джемом. Після цього етапу обов'язково на годинку залиште в холодильнику бісквіт.
Я довго думала над декором, який я хочу зробити до тортика, і мені захотілося зробити пір'їночки з шоколаду. Я розтопила білий шоколад і за допомогою ножа роблю ось такі рухи на пергаменті, викладаю шоколад. І після цього буду відправляти в холодильник до повного застигання, і потім будемо прикрашати тортик. Дивіться, отак потрібно засунути в скляночку для того, щоб наші пір'їнки не були пласкими. Для шоколадної глазурі, якою будемо покривати, нам необхідно розтопити чорний шоколад та тридцять грамів вершкового масла. Все гарненько перемішуємо та обмазуємо тортик зі всіх сторін, і вверх, і бока. Дуже гарно треба промазати. А як ви бачите, я взяла тарілочку таку, щоб <laughs> не жалко було запачкати, тому що і джем потік, і шоколад потече, потім будемо перекладати на гарну святкову тарілочку. І тепер, коли в нас все вже готове, і наші пелюсточки, пір'їночки застигли, я їми прикрашаю, дивіться, як гарно та по-святковому це виглядає. Тортик вийшов ну дуже смачний, і я вам рекомендую, якраз зараз почнуться новорічні свята, обов'язково приготуйте цей шоколадний смачний торт.